Це Тетяна Олійник, громадська діячка, блогерка та авторка книг. Два своїх видання дівчина презентувала у Рівненській обласній бібліотеці для молоді.
Ним усі захоплювалися: спогади зв'язкових УПА про Романа Шухевича. Вперше я написала в 10 класі, перебуваючи. Це моя була наукова робота для Малої академії наук. Згодом я зрозуміла, що можна доповнити її, удосконалити, і вже в 2024 році видала друге видання. Більш професійно до цього підійшла. Також «Формула української перемоги», книга написана впродовж 2022-2024 років. Це такий один з моїх вкладів в українську перемогу.
Як зазначає Тетяна, її книги для широкого кола читачів, а не лише для істориків, адже минувшину нашої батьківщини мають знати усі, незалежно від спеціальності.
Історик не для історика має писати, а для людей, які хочуть більше дізнатися правду. Як ми знаємо, на літературу саме історичну зріс попит саме в часів широкомасштабного вторгнення.
Ним усі захоплювалися книга, що побудована на основі спогадів зв'язкових УПА про спортсмена, пластуна, політв'язня, командира добровольчого батальйону Романа Шухевича.
Це книга, яка дозволить вам зрозуміти, ким був Роман Шухевич, заради чого він жив і заради чого він загинув.
Формула української перемоги розглядає український дух, культурну спадщину та важливість перемоги не лише на полі бою, а й у свідомості кожного.
Це праця присвячена Збройним силам України, які боронять нашу свободу від одвічного історичного ворога. Це мої есе, роздуми про російсько-українську війну.
Книги були видані ще у минулому році. Зараз Тетяна їздить містами України, де розповідає про видання. Презентації вже відбулися у Києві, Полтаві, Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Дніпрі та інших регіонах. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.